Вітаю вас, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Одразу хочу подякувати за те, що нажали на це відео. Подивіться його, будь ласка, до кінця. І 6 грудня вийшло оновлення, 9 виправлення, 42, щось там багато що змінилося з фермами. Ну, перше головне те, що завжди тепер підсвічуються наші заплановані будівлі. Що це таке? Тепер, якщо ми заплануємо якісь будівлі, наприклад, давайте спробуємо. О, бачите, відразу все підсвічується. Це дуже класна фіча. Ну, цього прям дуже не хватало, тому що іноді для будівництва просто водиш цією хатинкою, щоб підсвітити собі якісь будівлі свої. Тепер дивіться, як зручно. Одразу все підсвічується, поля можна бачити рівно або криво. Я дуже старався їх рівно побудувати, а вони все одно якісь кривоваті. Ну, то нічого. Перше, оця штука, як вона називається, підсвічення, так? Взагалі супер. Це просто фантастика. Давно, дуже давно це потрібно було зробити, дуже цього не вистачало. Перша фіча і вже крута. Тепер також в оновленні щось там ще змінилось. Давайте подивимось. Так, копіювати список ресурсів тепер можна у складах. В складах копіювати список ресурсів. Що мається на увазі? Скопіювати список ресурсів для іншої будівлі. Угу. А чи можна так зробити в ятці? Ні, не можна. Це, ну, не знаю. Краще би зробили, щоб можна було копіювати ятки, тому що якщо це перші ваші ятки, їх можна просто заповнити автоматично. Тут є кнопка, так? Заповнити список ресурсів автоматично. Але якщо ви потім побудуєте ще одне місто, поставите ятки, і там не буде ніякого заповнення автоматично, і вам тільки вручну потрібно все тикати. Цього, звичайно, не вистачає, це вони погано що не зробили. Тому що, ну, типу, склади, тут тільки вапно, тут тільки цегла, тільки соняшник. Навіщо мені це копіювати, якщо я можу просто нажати? Ой, щось зависло, почекайте. Розвисло, добре. Потім була зміна чого там? Прив'язувати склад до будівлі, ну таке собі. Тепер можна поставити гарячу клавішу для режиму піпетки, щоб копіювати. Ну, таке собі. Вимкнено функцію віддзеркалення на деяких симетричних будівлях. Кожна культура має окреме вікно сіяння. Прогрес росту культури тепер завжди доходиме до 100. Ріст та визрівання тепер займають певний час, властивий кожній культурі. Ага. Кількість урожаю тепер залежить від поживних речовин, а не часу. Вікно збору... Так, помінялися ферми. Мають бути інші різні у нас культури, зимні, якісь зимні, озимі і таке різне.
А зараз про економіку в цьому селі. У попередньому відео, воно з'явиться у вас зараз наверху або десь внизу в описі його додам. Ми будували економіку, там найкращий старт чи ідеальний старт в перший рік. І в другому я налаштовував економіку, мав би налаштувати. Зараз в мене, дивіться, 16 тисяч золота. Я продаю дуже багато соняшникової олії. Для цього я збудував дві ферми, у кожної по 6 полів, щоб була сівозміна. Так, 3 засівають, 3 гуляють у нас для того, щоб був пар, ну, щоб краще росли ці всі культури. Ну, ви розумієте, навіщо це робиться. І дивіться, дві ферми – це занадто. Якщо ви хочете тільки продавати олію, достатньо однієї ферми на 6 полів, тому що у нас все одно залишаються, навіть якщо робимо постійно соняшникову олію, тут маємо 10 тисяч запасу, тут маємо 3 тисячі, цього достатньо. І тільки в перший рік ми в Лиманівку, яка раніше була Панютиним, тільки в Лиманівку можемо продати 10 тисяч, а потім вже 10 тисяч ми не продаємо. Давайте в травні туди сплаваємо і подивимось. Тобто дві ферми, які будуть саджати соняшник, це вже занадто потрібно, всього лише одна ферма на 6 полів, і цього буде з головою. Дивіться, чому 6 полів, зараз я вам поясню, чому це ідеально для однієї ферми. Дивіться, 6700 ми можемо продати, це 1200 золотих гривень. І одяг якийсь можемо продати, якого в нас небагато. Ну, цього буде достатньо, щоб заробляти таку кількість грошей, щоб ви завжди були в плюс. Тобто одна ферма, яка саджає соняшник, і одна олійниця просто вам з головою буде достатньо для того, щоб ваша економіка трималась в плюсі. І навіть на такій карті, де немає ресурсів, ви можете собі купувати будь-що, що вам потрібно буде. Як я, наприклад, купую залізо, купую цвяхи, купую теплий одяг, інше все це я продаю. Ну, тобто ви можете купити собі що завгодно, тут я навіть запаси якісь накуповую собі, ну, цеглу це я зробив. Вапно тут собі купую, наприклад, соняшник просто складаю. Балаклія. Тобто вам достатньо однієї ферми на 6 полів, однієї олійниці, і ви просто будете забезпечені золотими гривнями максимально на довгий час. Вам далі просто можете собі будувати все, що вам заманеться, питання грошей більше стояти не буде. Так дуже просто будується ефективна економіка. Тепер давайте поля. Дивіться, що я тут саджав. Ячмінь. Чому ячмінь?
Де він? А, ось ячмінь я посадив. А, ну так, я посадив ячмінь, тому що я щось будував. Угу. Гюральню, броварню. Так, броварню. Я тут садив ячмінь, а тут я насаджав хмеля, щоб робити пиво, щоб продавати пиво, тому що якщо подивитися знову нашу Лиманівку, вона купує пиво. 2300 пива буде стати нам за 483 золотих гривні. Але дивіться, це максимальний попит зараз. Якщо ми один раз їм відправимо 2000, скільки тут забув вже, 2300 пива один раз відправимо, то на наступний рік вони вже стільки не куплять. Так само, як з олією. Перший раз можна продати, здається, 12 тисяч олії, а надалі це максимум 6700. Ну, тобто 10 тисяч на складі це вже буде занадто. Давайте подивимось тепер ферми, що там помінялося, сівозміни, якісь культури різні, але тепер... Як це поміняти? Ага, ось. Дивіться, є культури, які ростуть в різний час, і якось, можливо, їх можна збалансувати. Наприклад, озимий ячмінь, якщо садити, і гречку. Правильно я розумію? Якщо садити озимий ячмінь і садити гречку, то вони будуть змінювати один одного. Тобто цілий рік у нас буде врожай якийсь. Давайте спробуємо це зробити. Ячмінь, ну нехай давайте потім ячмінь знесемо десь на склад. Сюди. Після того, як його зберуть, щоб він нам не заважав. Десь внизу має бути ячмінь, так. Потім, коли ячмінь зберуть і знесуть його на склад. Зараз перемотаємо собі трошки до осені, щоб зібрати все. А потім спробуємо налаштувати ферму так, щоб була сівозміна і цілий рік у нас були якісь насадження і робота. Ну, тому що зараз робота на фермах тільки влітку. Ну, тобто там з весни до осені саджаємо навесні і восени збираємо, а весь останній час вони просто стоять. Воли в нас безкорисно стоять, без користі маю на увазі. А жіночки тільки відпочивають. Оптимальні налаштування для ферми – це от якраз керівниця, три жіночки, які будуть пахати трьома валами. Ну, тому що коли починається сезон орання, якщо у вас буде одна жіночка, вона візьме одну пару валів і піде орати, а два інших будуть стояти. Тому щоб швидко заорати всі три поля, навесні потрібно мати щонайменше дві жіночки. Можна, звичайно, налаштувати сезони, щоб вони по сезону приходили на роботу, але вони, коли відкриється посада на сезон, вони просто можуть не одразу прийти і потім не будемо встигати заорати поля. Тому я ось так залишаю три, хоч вони більшу частину часу просто так безкоштовно отримують свою заробітну плату без роботи. Але гроші є, як бачите, тому можу собі це дозволити. Ячмінь. Після ячменю ми можемо додати озиму пшеницю або озимий ячмінь ще. Так, а потім... Не дуже розумію, як це прибрати. Як їх змінити. Не розумію. Тобто ми можемо посадити ячмінь, потім озимий ячмінь, а потім пар. Або так змінювати сівозміну цю робити таку, щоб... А, потрібно ще враховувати, які поживні речовини з землі вони забирають. І ми після ячменю, де він там був ячмінь, не можемо посадити озимий ячмінь, тому що він з'їсть ті самі ресурси у нас, ті самі поживні речовини з землі. Тобто нам після ячменю потрібно насаджувати якісь коноплі, вони сюди не підходять. Зараз не розумію суті ці. Хіба що гречку ми можемо садити. Дивіться, в цей період... Давайте нажмемо паузу. Де я це нажимав? Десь тут. Дивіться, в період, коли в нас визріває, це, я так розумію, насадження ячменю, визрівання і збирання, так? В цей період ми не можемо нічого посадити. Тобто тільки після того, після серпня ми можемо щось посадити, озиму пшеницю. Дивіться, озима пшениця, озимий ячмінь можливо саджати тільки з гречкою, коноплями і льоном. Нам потрібно дочекатися січня і переналаштувати все. Давайте дочекаємось. Так, дивіться, зараз ще вересень. Тобто дозріла у нас соняшник дозрів пізніше чомусь. Ну, тепер якось змінили це відповідно реальним властивостям цих рослин. І вже в вересні ми можемо змінювати наші ці, дивіться, пар можна вже змінити на щось інше, наші культури можемо змінювати. Раніше це було неможливо. І зараз ще дозбирають наші коноплі. Спробуємо налаштувати трошки наші поля по-іншому. Дивіться, зараз пар. Зрозуміло, якщо ми візьмемо тепер що вересень, від вересня ми можемо саджати озиму пшеницю, озимий ячмінь. Давайте посадимо, що озимий ячмінь.
А потім озимий ячмінь у нас після озимого йде звичайний ячмінь. Щоб вони не перекривали один одного, ми посадимо тут і інша, дивіться, інші речовини будуть споживати. Посадимо гречку, озимий ячмінь. Чи потрібен буде потім пар? Давайте без пару, просто постійно, щоб була гречка, озимий ячмінь. Так, без пару. Пари будуть тут на сусідній, побачимо, як це буде працювати. Чи буде в нас виснажена земля, чи буде достатньо орання тільки для того, щоб відновлювалась наша земля. Дивіться, буде зимовий ячмінь гречка. Тут буде зараз пар. Ми сюди зробимо що? Озима пшениця тепер посадиться. Не можна зміняти під час сезону. Як? Я ж тут тільки що поміняв. Я думав, вже можна міняти. Потрібно розбиратись, тому що щось занадто складно все виходить тут. Ну, тобто... О, дивіться, вже сіяння почалось. Ну, от, звичайно, озимі ці культури я можу вже сіяти. Тобто тут я також можу змінити пар на озиму пшеницю. Та я тут що поставив? Озимий ячмінь. Тут можемо поставити озиму пшеницю. І щоб вона, дивіться, по озима пшениця, ми в цей час, коли ми її дозбираємо, можемо посадити соняшник, картоплю, коноплі. Що нам потрібно? Коноплі. Льон. Для того, щоб робити одяг. Давайте насадимо коноплі. У нас буде сівозміна озима пшениця і коноплі. Тут буде озимий ячмінь, гречка. Ну, якщо так, то круглий рік у нас просто буде ферма працювати. І тому, скоріше всього, у нас буде якби користь, вихлоп з однієї ферми буде максимальний просто. Тільки різнороби нам потрібні. Сіяння, сіяння. О, до речі, давайте ще тут налаштуємо. Дивіться, зараз щось озиме знову посадити можна. Будь пшениця або ячмінь. Давайте пшеницю, а потім... Та, нехай буде пшениця. І будемо пшеницю комбінувати знову з коноплями. Щоб виробляти... Гречку, дивіться, гречку я можу продавати тільки своїм людям. Коноплі мені потрібні будуть для... Пара не буде, так, пар взагалі не буду робити. І ці пари, що в мене зараз є... О, я вже можу міняти. Я їх приберу. Тут будуть круглий рік просто максимально використовувати землю. Подивимося, чи буде вона потім виснажена, чи потрібно буде все ж таки давати пар для того, щоб земля відновлювалась. А на березі ми собі потім побудуємо млини, бо будемо виробляти борошно, тому що борошно купують. Давайте гарно ось тут одразу їх побудуємо тут. Тут немає де приліпити.
Ще один млин. Давайте ще один млин ось тут. І ще один десь гарно ось тут. От у нас млини на березі. Не знаю, скільки потрібно буде млинів, я ніколи ще борошно не продавав. Точніше, не займався прям цим серйозно. Дивіться, у нас будуть млини. Зараз потрібно будівельників. О, в мене є будівельники. Добре. Я думав, що я їх звільнив. Спробуємо це переналаштувати. Так, у нас ячмінь, гречка, пшениця, коноплі. Пшениця, коноплі. Нам потрібно ще. Якщо тут пшениця, коноплі, тут будуть коноплі. Коноплі, пшениця. Так. Пшениця, коноплі, коноплі, пшениця. Тут пшениця, коноплі. Тут будуть коноплі, пшениця. Так, у нас цілий рік буде пшениця і коноплі постійно. А тут буде гречка, ячмінь. Тут буде ячмінь, гречка, коли корови звідси підуть. Добре, запускаємо. Прикольно, звичайно, що оновлення виходять, що гру не закинули. Я вже втратив надію, що щось буде змінюватись, відбуватись. Ріст. Тут сіяння вже готово, тут ще сіяння відбувається, тут сіяння пройшло, а ріст почнеться навесні. Не вистачає. Так, зараз корів звідси заберуть і ми налаштуємо собі другу частину. Так, все. В листопаді всі наші корови пішли. Тепер ячмінь, гречка. Має бути гречка, ячмінь, озимий ячмінь, та, у нас був? Без пару. Тепер потрібно почекати. Що ж, почекаємо весни. Ріст почнеться навесні. Барвінкове. Барвінкове, дивіться, можна продати поташ. Я роблю, до речі, поташ. Але взагалі, дивіться, тут працюють... А, дві жіночки, тут дві жіночки. Ну, щось тут взагалі неефективне виробництво, не знаю. Побудував дві і за весь час, що я нічого не продавав, я зробив 475 тільки поташу. Але вони купують борошно, дивіться, аж 11 тисяч борошна можуть купити. Тому ми засадимо все просто борошном. Крім цього, тут ячмінь. <laughs> Спробуємо продавати борошно, тому що в Барвінкове, ну не знаю, картопля, овечі шкури, борошно, сир. Сир у мене 510 на складі. Ну, можна спробувати продавати ще сир. Поташ, сир, але ж сир зіпсується до весни, так? Що, як в мене може бути на складі 500 сиру? А, так, 500 сиру, дивіться. Давайте будемо продавати ще сир.
Сир. Якщо 500 вже є, давайте поставимо 1000 сиру. І борошно давайте. Борошно скільки? Ну, 5000. Давайте. Дуже сумніваюся, що я стільки зможу зробити борошна. Чекаємо весни, грудень зараз тільки. Давайте почекаємо весни, подивимося, як наша сівозміна буде працювати. Так, лютий добігає кінця. Зараз почнеться весна і почнеться ріст навесні. А ще я зрозумів, що я зробив помилку. Дивіться, я тут міняв місцями пшеницю коноплі, коноплі пшеницю для сівозміни, але ж це просто нелогічно, тому що цілий рік буде, ну, якби озима пшениця взимку, чи там навесні рано, а інше влітку. Ну, тобто немає різниці саме послідовність, як тут виставляти, що раніше, тому що цілий рік буде щось рости. Тут, дивіться, тут ріст, тут сіяння, зараз орання сіяння, а тут ріст. Ну, не знаю, чи воно насправді буде працювати нормально. Чому так розділені? Якщо в цей час в мене, по ідеї, ще тільки почнеться ріст пшениці, бачите? Тут почався ріст пшениці. А якби я поставив пшениця і коноплі, то коноплі вже потрібно садити, а в мене ще пшениця не виросла. Поки що не дуже розумію, чесно кажучи. До речі, видно, що, дивіться, сіяння, якщо так здалеку. Бачите, сіяння не досіялось в мене поле, шматочок, і тут вільна така полоса. Так, тут почався вже ріст, тут почався ріст, тут ріст, тут орання, сіяння почнеться в квітні. Цікаво побачити, як це все запрацює, тому що тут все дуже просто. Так, квітень. Тут зараз почалось сіяння. А як почнеться потім сіяння, якщо в цей час... Дивіться, зараз сіяння конопель почалось. Але як тут почнеться сіяння конопель? Так, щось я кожен рік... Це ж роки, правильно? Роки. Щось я взагалі не розумію. <laughs> Тобто... Так, сівозміни, якби буде сівозміна, але як один рік сіється взимку, один рік сіється влітку. І типу нам пар не потрібно залишати, але цілий рік рости нічого не буде, тому що це ж по рокам виходить.
Що один рік в мене сіється озима пшениця, один рік влітку сіється коноплі. Тобто нам не потрібно залишати цілий рік пар, але і цілий рік у нас нічого рости не буде. Тобто в один рік не може бути і пшениця, і коноплі. Вони будуть якось мінятись по рокам. Взагалі не розумію, що відбувається. <laughs> Або я тупий, або якось незрозуміло, якщо в мене один рік пшениця, один рік коноплі, озима пшениця і коноплі. Тобто влітку в мене не будуть коноплі, вони будуть аж через рік, правильно розумію? Ріст, визрівання, жнива. Чи може правильно, що я так наставив на зміну? Але справа в тому, що поля якби будуть підготовлені. Один час ріст, один час сіяння і все таке, не потрібно буде робити пар, як я роблю тут. Але потім не буде де корівок випасати. Дивно. Зараз рік, ріст. Рік. Зараз ріст і до кінця травня буде ріст, так? 10 років, до речі, від заснування, 20 тисяч золотих гривень у мене. Переповнені склади. О, торгівлю можна почати, до речі, давайте на Лиманівку погнали. Що тут відбувається? Сіяння досі. Гречка. А, гречка сіється пізніше, ніж коноплі. Здається, я, не розуміючи, як це працює, правильно все ж таки налаштував. Лиманівка, дивіться, соняшникова олія. О, 9200, нормально, нам потрібно. Є в нас ще олія? Тобто соняшник. Та, нам потрібно сюди додати. А чого ви не робите олію? Можемо продати всю олію в Лиманівку. 9200. За цей час дороблять олію, принесуть. І пиво, нарешті, дивіться, я можу продати пиво. Є. Тому що склад переповнений. Дуже багато пива. Давайте звільнимо трьох, залишимо тільки. Мерефа, до речі, Мерефа у нас багато чого купує. І крім олії я почав продавати і соняшник, тому що соняшнику, дивіться, є надлишки, ще 5000 на складах. Тому крім олії буду продавати ще й соняшник. А олії вже немає. Сіль також продам сіль. Мерефа дуже багато чого в нас купує Мерефа. Наш Лиманівка і Мерефа. Два основних наших економічних партнера, які найбільше всього від нас купують.
У нас вже 19 800 гривень, і зараз після всіх ось цих торгів, які відбудуться, буде набагато більше грошей. Точно сказати не можу скільки. Тут ввімкнути потрібно постачання, застосувати скрізь. Ну це вже коли ми зберемо озиму пшеницю, озиму ячмінь. Цю озиму пшеницю, ріст, визрівання буде взимку, правильно розумію, чи як? Почнемо робити борошно і продавати. Давайте подивимось, де тут ці гінці. Скільки ми наторгуємо. Так, олію ми вже продаємо. Все одно вони за один раз, дивіться, всю олію не забирають. І навіть якщо така велика партія, у вас олії ще немає, є час для того, щоб зробити цю олію. Бачите? І донести її на склад. До речі, сир. 1000 сиру у нас є, ми скільки ставили сир? 1000. І він наполовину тільки зіпсувався. Не знаю, чи впливає це на ціну. Давайте на Барвінкове погнали. Потрібно їм продати сир. Ну, виходить, що це звичайна сівозміна, тільки не по одному року. Ну, як було, тобто цілий рік влітку росте, взимку нічого не росте. Але кожен рік доводилось інше щось вирощувати. Як у вас немає грошей? Ще від старості всі помирають. Так, барвінкове, сир, дивіться. 1000. Можна, наприклад, 1420, 20 його ще донесуть або не донесуть. Не знаю, давайте 1000 поки що продамо сиру. Аж за 100 гривень. Поташ в мене є 600 за 138. Ну, виробництво поташу на продаж здається взагалі неефективним, тому що вони роблять дуже мало, ресурсів потрібно дуже багато, працівників багато, платити їм заробітну плату. А продається він достатньо дешево, це трошечки дивно. Чи можливо працівників додати більше, не знаю. О, дивіться, вже в нас збирається ячмінь озимий. А навіщо він нам потрібен? Ага, для пива, добре. Та, бачите, різний тут ще ріст, тут визрівання. Ріст, визрівання. Можна так налаштувати, що постійно буде робота тут. Ну, більш-менш. Чому в мене пропала ця штука? О, з'явилася. Щоб ферма більш-менш цілий рік була задіяна, тому що раніше ферма задіяна там 2 рази на рік, навесні і восени, а більшу частину часу там просто нічого не відбувалося. Тепер можна одну ферму налаштувати так, що постійно буде якась робота, і поля не будуть гуляти, тому що просто в одному моменті всі, всі, всі біжуть на ферму для того, щоб робити ці різнороби, я маю на увазі, щоб саджати або збирати врожай, а більшу частину року різнороби без роботи і ферма просто стоїть також безкорисна.
В принципі, прикольне оновлення, але потрібно розбиратись саме з сівозмінами, з усім цим всім. Можливо, буде гайд, а можливо і ні. Якщо в мене буде час все це проаналізувати, налаштувати, просто з усім цим, як з однієї ферми просто робити все і забезпечувати всіх. Можливо, буде такий гайд на одну ферму. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете гайд по фермі, як налаштувати ферму, одна вона скоріше всього буде на 8 полів, а не на 6. Як налаштувати ферму так, щоб з однієї ферми і годувати все своє населення, і ефективно продавати, торгувати ресурсами, і виробляти борошно, наприклад, і заробляти дуже багато грошей. Ось такий огляд, спонтанний, неочікуваний, давно відео не було. Якщо ви додивилися до цього кінця, і вас ще не вибісило те, як я говорю, <laughs> пишіть коментарі, якщо хочете бачити ще відео, можливо, проходження ігор. На це буде трошки, можливо, час я буду знаходити, тому що це простіше, менше потрібно витрачати часу на монтаж і на все таке інше. Ось, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете побачити окремий гайд тільки по фермі. Дякую за перегляд ще раз. Дякую, що не відписались. Дякую, що, не дивлячись на те, що відео нема, ви все одно залишаєтесь на каналі. Ну, ви зрозуміли. Тож, до зустрічі!